Якщо це дивляться молоді люди, підлітки, які не знають, чим вони будуть займатися, не знають, якою особистістю вони хочуть бути, які не мають, можливо, багато грошей на 100 мільйонів книг, не мають багато знайомих, з якими вони могли б розвиватись та рости, вам треба подивитись це відео. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні я буду говорити про речі, які сформували мою особистість. Сформувала свою особистість. Що я маю на увазі, коли я кажу так? Ну, по-перше, кожну людину можна з чимось засоціювати. У кожної людини є певні цінності, принципи, і кожна людина живе по певним своїм правилам. У кожного є певна політична позиція, певні групи людей, до яких вони себе відносять, певні релігії, які сповідають, і так далі. Зараз я чітко розумію, які мої цінності, які мої принципи, по яким принципам я живу, чого я притримуюсь у житті. Чітко розумію, якою людиною я є, що я підтримую, що не підтримую. В цьому відео буду ділитись тільки топовими порадами, які реально будуть корисними, які допоможуть вам зрозуміти, якою особистістю ви хочете бути, які допоможуть зрозуміти, чого ви взагалі будете в цьому житті притримуватись. Буду давати класні списки книг, певні матеріали по типу телеграм-каналів, тому буде корисно. Перше – це розуміння того, що мені подобається та що я хочу спробувати у житті. Важливо, що я хочу спробувати у житті. Не що хочуть мої батьки, щоб я спробувала, друзі і так далі, а я. Я не була ніколи ні на яких гуртках. Батьки мене ніколи не записували нікуди. І знаєте, з однієї сторони це дійсно сумно, тому що в дитинстві можна попробувати, і в дитинстві можна вже зрозуміти, чого ти хочеш. Але з іншої сторони, плюси також є, оскільки вже у свідомому віці я самостійно обирала те, що я хочу спробувати, що я буду робити, якою плюс-мінус діяльністю я хочу займатися і так далі. Ви 100% чимось та й цікавитесь. От до чогось вас має тягнути, і можливо ви зараз просто до кінця не розумієте, до чого саме вас тягне. Ви можете послухати оцей подкаст, він є в цьому каналі, для того, щоб зрозуміти, що ви хочете взагалі спробувати в цьому житті. Саме тоді, коли ви задумуєтесь над тим, чим взагалі займатися, яку діяльність обрати, що спробувати, які гуртки, які хобі, ви починаєте приймати певні рішення. І відносно цього будуть в подальшому певні зміни у вашому житті, і відносно цих змін ви також будете змінюватись, ви також будете формуватись, і в кінці ви будете мати певні справи, певні заняття, певні хобі, які будуть подобатись вам, які будуть частиною вашої особистості. Моя вам порада – пробуйте багато всього саме в молодому віці, тому що якщо ви не захочете попробувати в молодому віці, є дуже велика вірогідність того, що потім вам буде лінь, або у вас навпаки не буде часу, тому що буде робота, будуть діти, буде ще більше обов'язків, так що ви в молодості пробуйте. Друге. Розуміння того, якою людиною я себе бачу. У мене просто є дуже і дуже багато нотаток і різних блокнотів, де я писала те, як я себе бачу в майбутньому, якою людиною я буду, як я день проводжу і так далі. І суть полягає в тому, що якщо це все перечитати, в мене дуже багато всього, дуже багато певних думок і цінностей змінилось з тих пір, але в будь-якому випадку там дійсно є такі сталі речі, які я хотіла бачити у кожній версії себе. Я прям реально дуже чітко розписувала, яку фігуру я хочу мати, яку зовнішність, який характер, сильні сторони, які я хочу мати, як я буду жити і так далі. Після чого я починала робити певні дії, які робили мене якраз тією бажаною версією Мене. Я дуже раджу задуматись над тим, якою людиною ви бачите себе через рік, через 5 років, через 10 років. Але з власного досвіду скажу, що вам і вашому мозку буде набагато легше, якщо ви не будете брати прям супергігантські терміни по типу 5 років, 10 років, тому що набагато легше уявити себе через рік, через півроку, і набагато легше визначити, які вам дії потрібно робити для того, щоб через півроку бути такою-то людиною. Але при цьому я хочу зауважити, що ви будете мінятись, ви будете мінятись дуже і дуже багато разів. Це абсолютно нормально. Від тієї особистості, яку я маю зараз, я просто буду відштовхуватись. Це моя база, фундамент. Тому це абсолютно окей, якщо щось буде мінятися. А воно точно буде. Саморефлексія та проживання труднощів самостійно. Зразу скажу, що я не є прихильником того, що людина завжди має проживати все наодинці, самостійно вивозити сама. Ну come on, якщо є можливість попросити в когось про допомогу, просіть. Але в певні періоди мого життя просто виходило так, що я вивозила щось сама, тому що я просто не вміла звертатись по допомогою до інших людей. Я зараз абсолютно не жалію про це, тому що я розумію, що саме такі складні моменти, які ви проживаєте самостійно, роблять вас вами. Я пройшла там всі можливі стадії, від стадії жертви до стадії прийняття. Знаєте, це ж спочатку ви себе жалієте, думаєте, йо-моє, як все погано, що мені робити, впадаєте в ті крайнощі, а потім ви вже вчитесь виносити з цього певний досвід, виносити певні уроки, саморефлексувати над певними ситуаціями, і саме в цей період ви починаєте рости. Якщо у вас багато всього твориться в житті, але при цьому ви не виносите абсолютно ніяких уроків, то, скоріш за все, ці події будуть у вас повторюватися ще дуже багато разів до тих пір, допоки ви просто не зрозумієте, що ви мали щось з цих подій винести, навчитись чогось. Можете почитати книгу «Радикальне прощення», ось так вона виглядає. Не можу сказати, що прям моя улюблена, приблизно 6 з 10, але з неї можна винести також певні інсайти. Спорт. У мене така реакція, тому що я точно колись не могла б подумати, що це взагалі хоча б якось впливає на твій характер, впливає на формування тебе, але воно капець як впливає. Коли ви починаєте займатися певним видом спорту на постійній основі, ви формуєте нову звичку. Сформувати нову звичку з нуля, особливо якщо до цього ви не мали абсолютно ніяких звичок або мали, але дуже базові, це трохи складно. Ви прокачуєте свою силу волі, свою дисципліну, і ви вчитесь сприймати себе по-іншому. Ви будете ставитись до себе, до свого тіла по-іншому. 3 роки тому, коли я починала, я точно не могла подумати, що це все так затягнеться, тому що я думала, що це буквально буде на 2-3, ну окей, місяць. А тепер я просто не уявляю свого життя без цього. У мене понеділок, середа і п'ятниця ну не можуть пройти без тренувань. У мене кардинально змінилось сприйняття певних людей. У мене кардинально змінилось ставлення до їжі. Я навчилась більш раціонально і ефективно, якісно проживати певні емоції в житті, певні періоди життєві, навіть якщо вони складні, за допомогою спорту. Тому спорт має дуже великий вплив на те, якою людиною ви будете. Книги, а саме оці, можете собі скрінити їх. І також до цього списку я, напевно, ще внесу курси. Я проходила дуже-дуже багато курсів. Я купила свій перший курс, напевно, у 12 або 13 років. Я вам скажу, що курси – це щось неймовірне. Я ніколи не сприймала курси або певні Платні івенти як якусь марну трату коштів. Навпаки, це супер класна інвестиція у вас. Вони дають вам таку класну прокачку, так ще й не тільки певну інформацію, яку ви засвоюєте, а і ваших однодумців. Кожна книга, кожен курс, кожен фільм – це все міняє вас. Ваші думки, ваші цінності, ваші принципи, ваші позиції, ваш кругозір, ваше відношення до чогось і так далі. Це все також сформовано в певній мірі за допомогою чого? За допомогою інформації, яку ви споживаєте. До прикладу, згадайте певний серіал або певний фільм, мультик, де у вас є улюблений персонаж, від якого ви прям тащитесь. І потім постарайтесь або подумати, або виписати те, які риси характеру, або взагалі що вам у ньому подобається. І потім подумайте, яка схожість між вами і між ним. Ви будете бачити, що 100% ви від цього героя щось запозичили, щось взяли для себе, тому що вам щось в ньому сподобалось. Чи то стиль, чи то манера спілкування, чи то зачіска, чи то певні знання з якоїсь сфери, чи то певна позиція до прикладу, фемінізму і так далі. У вас 100% є можливість обирати гідних, дійсно класних лекторів, певних репетиторів, політиків, за якими ви будете слідкувати і чиї позиції, чиї певні цінності ви будете підтримувати, кампанії, блогерів, виконавців, інфлюенсерів і так далі. Ви ж маєте можливість обирати найкращих, ви ж маєте можливість аналізувати і оточувати себе чимось гідним, то оточуйте себе чимось гідним і фільтруйте те, чим ви себе оточуєте і який контент ви споживаєте. Я залишила перед цим ті книги, які я раджу вам прочитати. Чому саме ці книги? Я на початку зазначила те, що, можливо, у вас немає коштів на мільярди книг, які всі радять прочитати. Книги зараз дійсно не найдешевші, тому я підібрала базу, реально базові книги, яку вам потрібно мати і які вам потрібно прочитати. Тому якщо ви купите ці книги, я впевнена, я вам гарантую, що ви точно не прогадаєте. І якщо ви тільки-тільки починаєте читати певні книги, або просто хочете мати певну базу в певних базових темах, прочитайте. До речі, щодо базових знань з таких тем по типу тайм-менеджмент, дисципліна, сила волі, мотивація, прокрастинація, любов до себе, самооцінка, самоцінність, саморозвиток, певні теми з психології. Якщо ви не хочете зараз купляти різні книги, читати різні книги, проходити багато різних курсів, ви можете підписатись на мій телеграм-канал. В ньому все про саморозвиток, про самореалізацію, про психологію, дуже багато подкастів. Там кожного тижня виходять подкасти, нові подкасти на нові теми. Також там є матеріали для вивчення англійської мови, різні практики з психології, книги, мої інсайти, мій досвід. Тому якщо ви хочете зекономити грошенят, а ви реально їх зекономите, тому що там офігенна інформація, приєднуйтесь до каналу. Дуже багато думок, просто багацько, багацько чужих думок, цінностей, принципів, для того, щоб сформувати щось своє. Всі наші сталі правила в житті базуються на правилах багатьох людей. На певних людей ми дивимося, ми думаємо, блін, мені це точно не підходить, цього я точно не хочу. На інших людей ми дивимося, ми такі, та, це класно, я теж так хочу, мені треба це в'ядрити в своє життя. Ви, по ідеї, бачите одного й того ж кота, але з різних сторін відносно різних людей та різних думок. Є певні теми, до прикладу, політика, психологія, фізичні тренування, навантаження фізичне, тобто більш поширені теми, при яких вам потрібно Багато джерел пізнати, щоб зрозуміти, як ви будете до цього ставитись, і яка ваша думка, ваша позиція буде до цього. І останнє, що на мене прям дуже-дуже вплинуло, що також внесло певні корективи в мене, це камера і мій блог. Я почала щось знімати, напевно, у 8 або в 9 років. І з тих пір до тепер я знімаю, знімаю, розвиваю себе в цій діяльності. І чесно, те, наскільки відповідальною я стала, як я почала себе подавати, який в мене тембр голосу, яка в мене манера спілкування, як я поводжу себе, до прикладу, в певних публічних місцях, і навіть те, що в мене майже немає хвилювань перед публічними виступами, те, як я сприймаю критику, певний хейт, це все завдяки блогу. Блог — це дійсно така моя родзинка, яка мені дуже подобається, яка робить мене унікальною і яка допомогла мені сформуватись і зрозуміти, що таке маси, зрозуміти, що таке відповідальність за те, що ти кажеш, що ти робиш, що ти несеш в ці маси. А, і, до речі, в мене ще є блог в інстаграмі. Тут я розказую і про блогінг, і про психологію, і також знайдете там мій лайф. Я там частіше, ніж тут, тому підписуйтесь та доєднуйтесь до сім'ї. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Тому до наступної зустрічі!